США очікують від Росії пропозицій про припинення вогню в Україні до кінця поточного тижня. За словами Дональда Трампа, він налаштований отримати відповідь від Путіна протягом 3 днів, після чого Штати прийматимуть певні рішення. Тим часом у Москві зайняті іншим. За словами Володимира Зеленського, на кордоні з Сумською областю окупанти накопичили близько 60 тисяч військових для нового наступу. Докладніше про те, які наслідки це може мати для всіх сторін, далі. Підписуйтесь на наш канал. Поки Трамп звітує про прогрес у переговорному процесі щодо мирної угоди, українські військові готуються до нового потужного наступу з боку Росії. За оцінками військових аналітиків, операція з вторгнення на Сумщину, біля кордонів з якою вже накопичено 60 тисяч живої сили противника, може розпочатися наприкінці весни. Крім того, посилення наступальних дій чекають і на решті ділянок фронту, пише РБК Україна. За словами джерел, українське командування припускає, що вже скоро Росія може почати наступальні дії у прикордонні Сумщини та Харківщини. Також у силах оборони не виключають спробу ворога наступати в бік Чернігівщини, хоча вважають цей варіант малоймовірним через несприятливі географічні умови там. За словами Володимира Зеленського, Україна не дає росіянам сконцентрувати достатньо військ для повноцінного наступу на Чернігів, Харків та Запоріжжя. Тому окупанти діють хвилями. Президент зазначив, що захоплення нових територій потрібне Путіну для отримання сильної позиції і тиску на Україну під час переговорів. При цьому, за даними видання Axios, якщо Кремль не піде на перемир'я до кінця квітня, США можуть запровадити нові санкції проти Росії. Адже Трамп вже зараз не задоволений Путіним і звинувачує його у навмисному затягуванні переговорного процесу. Водночас, за словами Володимира Зеленського, українська сторона готова до безумовного припинення вогню, але до досягнення цього етапу питання територіальної цілісності обговорюватися не буде. У мережу просочилися кадри з підготовки росіян до щорічного параду перемоги. Проаналізувавши незвичний вибір військової техніки, яку планують задіяти у заході в Москві, військовий оглядач Більд Юліан Рьопке дійшов висновку, що цьогоріч парад стане своєрідним актом залякування європейців наступом Росії на їхні кордони. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. 9 квітня у російському Єкатеринбурзі пройшла традиційна генеральна репетиція параду на честь Дня перемоги, що пройде на Червоній площі 9 травня. Відео з місця її проведення буцімто випадково потрапило до мережі 14 квітня. На думку військових аналітиків, вибір техніки, яку планують задіяти у параді, свідчить про радикальну зміну підходу у російській пропаганді. На відміну від попередніх років, Путін не збирається виводити на Червону площу жодного супертанка типу «Армата» та «Термінатор», які насправді не працюють. Також не буде розгорнуто і жодних ядерних ракет, що можуть виглядати жахливо, але практичне застосування яких є вкрай малоймовірним. І навіть танки часів Другої світової війни, які зазвичай символізують славу минулих днів, на репетиції не з'явилися. Натомість, за словами Юліана Рьопке, Кремль представив ідеальний бойовий підрозділ, який міг би у будь-який момент увійти в одну з держав східної частини НАТО. До нього увійшли 6 танків, оптимізованих для боротьби з безпілотниками, з клітками, сітками та гумовими катками. Також з ангарів були виведені класичні реактивні системи залпового вогню БМ-21 та БМ-30, що підкреслює російську філософію маси, а не класу на полі бою. Крім того, на відео помітили кілька бронетранспортерів, оснащених потужними глушниками для захисту від дронів камікадзе. Наприкінці параду росіяни планують вивести на площу мостоукладачі, автоцистерни, машини швидкої допомоги, роботи-міношукачі та системи радіоелектронної боротьби. Словом, усе, що є успішною логістикою для нападу на сусідню країну. На думку експерта з безпеки Ніко Ланге, Путін хоче продемонструвати досвідчену та боєздатну армію вторгнення, яка може прямо з параду вирушити на передову у Балтії, пише Більд. Якщо європейці поки що можуть лише уявляти, яким буде вторгнення Росії, то українці четвертий рік поспіль успішно відбивають цю навалу. Станом на 16 квітня ЗСУ знищили вже 936 тисяч окупантів і понад 150 тисяч одиниць воєнної, автомобільної та спецтехніки, засобів авіації, кораблів, катерів, ракет та дронів. Крім того, за свіжими даними південно-корейської розвідки, так звана Друга армія світу критично залежить від боєприпасів КНДР, адже її власне виробництво снарядів покриває лише третю або навіть четверту частину потреб на війну. Нагадаємо, за даними РосЗМІ, Путін вже запросив відвідати Москву 9 травня лідерів Китаю, Індії, Бразилії, а також Словаччини та Сербії. Водночас головний дипломат ЄС Кая Каллас звернулася до європейських лідерів із закликом не їхати до Москви. За її словами, будь-яка участь у парадах або святкуваннях 9 травня буде сприйнята Євросоюзом серйозно, адже Росія веде повномасштабну війну у Європі. Натомість посадовиця закликала політиків відвідувати Київ, аби продемонструвати солідарність і підтримку Україні. За останні 20 місяців Північна Корея передала Росії мільйони артилерійських снарядів, які активно використовуються у війні проти України. На думку військових аналітиків, масштаби цих поставок наштовхують на думку, що без підтримки КНДР окупаційні війська навряд чи змогли б продовжувати інтенсивні бойові дії. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Згідно з даними розслідування Reuters та Британського аналітичного центру, постачання північно-корейських боєприпасів в Росію відбуваються масово і системно. Для цього використовуються морські та залізничні маршрути.
Зокрема, аналітики відстежили 64 рейси з північно-корейського порту Раджин, здійснені з вересня 23-го року по березень 25-го. Вантаж переправляли до російських портів Східний і Дунай чотирма контейнеровозами «Ангара», «Марія», «Майя-1» і «Леді Р» під російським прапором. Цими рейсами було доставлено майже 16 тисяч контейнерів із північно-корейськими снарядами та іншими боєприпасами, які згодом залізницею транспортувалися на склади поблизу українського кордону. Дослідники зазначили, що перевірити кількість боєприпасів всередині кожного транспортного контейнера неможливо, однак за так званим консервативним діапазоном може йтися про обсяги поставок від 4 до 6 мільйонів артилерійських снарядів. Окрім цього, Північна Корея також передала Росії реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки та балістичні ракети. Одне з головних місць, куди Росія звозила північно-корейську зброю – Тихорецьк. Там був великий центр постачання для армії, яка воює проти України. Він розташований приблизно за 100 кілометрів від Ростова-на-Дону. У вересні 24-го українські війська вдарили по цьому складу. Удар знищив майже 90% об'єкта, включно з великою партією зброї, яку Росія отримала за кілька днів до цього. Результати розслідування свідчать про те, що КНДР стала одним з ключових джерел боєприпасів для російської армії. Це підкреслює новий рівень військово-політичної співпраці двох країн, які перебувають під міжнародними санкціями. У щоденних звітах російських артилерійських підрозділів, які проаналізував Reuters, до 100% боєприпасів, що використовувалися в окремі дні, були північно-корейського походження. В інших випадках цей показник сягав 75%. Зокрема, йдеться про снаряди калібру 122 та 152 мм, які є основою для озброєння російських артилерійських підрозділів. Ці дані підтверджує і українська розвідка. За інформацією ГУР, у середині 23-го року КНДР поставила Росії понад 4 мільйони цих боєприпасів. Наприкінці лютого 25-го року Кирило Буданов заявив, що з кінця 24-го Північна Корея поставила до Росії 120 самохідних артилерійських систем великої дальності та 120 реактивних систем залпового вогню. Щоб російські артилеристи знали, як правильно стріляти цими снарядами, російські військові провели випробування на полігоні біля Луги. Після цього вони склали спеціальні інструкції, так звані таблиці стрільб. Крім того, ще наприкінці 23-го Росія почала бити по Україні північно-корейськими балістичними ракетами. Спочатку вони виявилися неточними. За кілька тижнів бомбардувань з 24 ударів росіяни змогли вразити лише дві військові цілі. Проте нові північно-корейські ракети стали значно точнішими після їхнього першого використання в Україні. За даним розслідування, станом на початок 25-го року Північна Корея поставила Росії 148 балістичних ракет КН-23 і КН-24. Видання «Більд» з посиланням на дані південно-корейської розвідки також повідомляє, що окрім снарядів і ракет, армія КНДР привезла на фронт і близько 200 потужних самохідних артустановок М1978 «Коксан», САУ калібром 170 мм здатні вражати цілі на Відстані до 60 кілометрів. Ба більше, аналітик фонду Фрідріха Наумана у Сеулі Фредерік Шпор вважає, що Північна Корея може взяти участь у наступному наступі Путіна, не лише постачаючи артилерію та снаряди. Експедиційний загін Кіма нещодавно збільшився на 3 тисячі людей і, можливо, вирушить до Сумської області. Якщо так, це стане новим ступенем ескалації війни, оскільки раніше північні корейці діяли лише на території російської Курської області. За словами колишнього координатора групи експертів ООН з питань санкцій щодо КНДР Г'ю Гріфітса, внесок Північної Кореї в обороноздатність окупантів був стратегічно важливим. Аналітик впевнений, без підтримки Кім Чен Ина Путін не зміг би продовжувати свою війну в Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.